Начальник управління поліції охорони в Чернівецькій області, полковник поліції Сергій Чеботар і гостем програми «Чернівці сьогодні». Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас також.
Я вас запросила сьогодні до нас в студію, щоб поговорити цю ситуацію, про яку зараз говорять всі Чернівці та й вся Буковина. Так відбулася на днях стрілянина, невинна людина просто постраждала, в неї вистрілили, так, біля її приватного будинку. От в мене виникає питання, а можна було себе убезпечити?
Так, можна було уникнути, якби даним громадянином була встановлена кнопка термінового виклику працівників поліції. Якщо громадянин побачив, що там є якась нестандартна ситуація, хуліганські дії, треба було цю кнопочку нажати, і працівники поліції охорони, вони би за щитані хвилини прибули на місце, затримали би правопорушників. А так, на жаль, сталася така трагедія. Треба було скористатися послугами поліції охорони. Встановити кнопку термінового виклику, встановити охоронну сигналізацію і так далі. Тому що наші працівники, вони підготовлені до даних дій, тим більше там була вогнепальна зброя, громадянин отримав вогнепальне поранення, наші працівники, вони також мають право, це правоохоронці, точніше, наші працівники, вони наділені правоохоронними функціями, вони мають табельну вогнепальну зброю, і зрозуміло, вони могли оказати супротив даним злочинцям, ну і затримати їх.
Ну, це зараз ця ситуація вийшла як певний сигнал всім громадянам, так, що ну, ми живемо такий час, ми не можемо знати, що в людей в головах, так, бачите, гуляли зброєю. Якби справді можна було подумати, що краще не встрягати в конфлікт, так, навіть словом нічого не казати, а просто спокійно знати, що в тебе під охороною будинок, що твоє життя, ну, охороняють.
Так. Ну, на жаль, зараз час такий, ну, бачите, враховуючи те, що ми маємо і війну на Сході, і велика кількість зброї, напевно, на руках у наших громадян. Звісно, треба якось себе забезпечити, убезпечити і убезпечити. Єдина тільки порада, як від мене, від керівника даного підрозділу, це скористатися послугами поліції охорони на сьогоднішній день. Це і охоронна сигналізація, це, зрозуміло, кнопка термінового виклику працівників поліції. Ну і самому ніякому разі не, не потрібно наражати самого себе на небезпеку. Якщо е, єдина порада до всіх громадян і е, до тих громадян, які саме користуються послугами поліції охорони, в разі е, виникнення якоїсь нестандартної ситуації або загроза життю чи здоров'ю громадянам або нашим замовникам, зрозуміло, викликати працівників поліції, чи вийти на лінію сто два, чи скористатися послугою поліції охорони, викликати. Ну а правоохоронці вони вже на місці самі будуть приймати рішення і, скажімо, як мінімум не допустять подальшого розвитку отаких неприємних і, скажімо, трагічних подій, які мали місце.
Знаєте, Сергію Сергійовичу, мені здається, що більшість людей думають, що це надто дорого.
Ви знаєте, на сьогоднішній день це не надто дорого, я би навіть сказав, це надто дешево. Щоб скористатися послугами поліції охорони, місячна абонплата, якщо ми говоримо за межі міста, це буде від ста п'ятдесяти до двохсот гривень охоронної сигналізації. Кнопка термінового виклику працівників поліції, вона може встановлюватися будь-де, незалежно від місця знаходження того об'єкта, який хочуть передати нам під спостереження, також від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Тобто це не є велика сума на сьогоднішній день. Це за місяць послуг користування поліцією охорони.
сто п'ятдесят — двісті гривень у місяць.
Так, сто п'ятдесят — двісті гривень у місяць.
Ну, це невеликі гроші, якщо йде мова про так, так, що тебе охороняють, що ти можеш спокійно, ти в безпеці.
Так. Так. Так, я більше того скажу, що сто п'ятдесят — двісті гривень у місяць, і незалежно від того, яка пора доби, який це день, вихідний, чи це буденний день, чи це ніч, чи це день, ми в будь-який час прибуваємо три-п'ять хвилин, це межі, межі міста. Більше того, скажу, що навіть похвастаюсь, від початку року з наших об'єктів, а ми нарахуємо вже більше п'яти тисяч, жодної крадіжки не було здійснено.
Справді?
Тут така ситуація, що проникнень, спроб проникнень було доволі таки багато. Від початку року наші працівники сім тисяч разів виїжджали на виклики і повідомлення саме нашої охоронної сигналізації. Це охоронна сигналізація, це тривожна сигналізація, це пожежна сигналізація, за якою ми спостерігаємо. Ми затримали під час цих виїздів сімнадцять злочинців, які проникали у приміщення. Ну, а всі інші випадки, коли це було, ну, скажімо так, нетехнічний збій нашої, нашої охоронної сигналізації, ми не давали спроби проникнути на цей об'єкт і здійснювати там крадіжки.
А от саме виклик, тобто так вас викликали, ви виїжджаєте, сам ваш виїзд, він є безкоштовний чи за нього треба платити?
Безкоштовна абонплата вноситься один раз на місяць, це сто п'ятдесят — двісті гривень. Чому сто п'ятдесят, така вилочка двісті п'ятдесят, все залежить від того, де знаходиться об'єкт. Якщо це центр міста, ми можемо говорити за сто п'ятдесят. Якщо це окраїна міста, зрозуміло, що там виїзд, відстань далі, ну і так далі, витрати більше і так далі, то сума чуть-чуть більше. Жителів буковинців може виникнути питання, чому саме поліція охорона і, і вона надає платні послуги.
Угу.
Тому що поліція охорона на сьогоднішній день вона існує за рахунок госпрозрахунку. Жодної копійки ми з бюджету не отримуємо.
Ага.
Ми існуємо, і вся наша матеріально-технічна база, це сплата податків, це виплата заробітної плати, це все за рахунок укладених договорів. Якщо ми з замовником укладаємо договори, вони на наш рахунок вносять двісті п'ятдесят гривень місячної абонплати, за рахунок цього ми і існуємо.
Угу. Я знаю, що можна своє майно взяти на тимчасову охорону, так?
Так, на сьогоднішній день і раніше, і я надіюся, в майбутньому ми можемо надавати такі послуги, тому що наші громадяни, мешканці Буковини, вони час від часу від'їжджають. Чи це відрядження, чи це відпочинок, чи якісь інші справи. І своє помешкання залишають там місяць, два, можливо тиждень, можливо день. Немає проблем взагалі ніяких, наші спеціалісти приїдуть, встановлять обладнання безкоштовне, і на той період ми візьмемо, ну, чисто символічну оплату за те, що будемо охороняти це майно.
Я раджу нашим буковинцям скористатися цією послугою, вона, скажімо, ну, практично безкоштовна, але ваше майно буде у постійній безпеці.
Ми з вами спілкувалися в цій студії десь півтора-два роки тому.
Так.
Мені цікаво, за цей час збільшилася кількість людей, котрі замовляють у вас послуги.
Так, ви знаєте, стабільно збільшуються замовники наші. Я вже сказав, що на сьогоднішній день більше п'яти тисяч по території області в нас є об'єктів. До цього хочу додати, що на сьогоднішній день, враховуючи те, що поліція охорони – це є правоохоронний орган, ми входимо в склад національної поліції, ми можемо брати будь-де об'єкти, незалежно від того, чи це Сокирянський район, віддалений населений пункт, чи це Путильський гірський район, то також в горах там віддалений населений пункт, ми можемо брати на, на спостереження і на реагування. Пояснюю чому. Ми в єдиній дислокації, якщо немає групи реагування поліції охорони, то там є група реагування територіального підрозділу Національної поліції. Отримавши повідомлення з цього об'єкту, що там є спроба або проникнення на цей об'єкт, туди виїжджає група реагування патрульної поліції.
Угу.
Час, місто ми декларуємо три-п'ять хвилин максимум. Що стосується віддалених районів, час може збільшуватися. Але, як правило, охоронна сигналізація, вона, ну скажімо, діє превентивно, тобто вона спрацьовує, працює сирена, і зрозуміло, не всі зловмисники, вони чи злочинці, вони проникають на цей об'єкт. І тим більше, коли вже працює сирена, коли вже пішов сигнал на пульт централізованого спостереження, злочинець, він розуміє, що у нього дуже мало часу для того, щоб звідти втекти, тому що приїде поліція і його затримає на гарячому.
Угу. Мені тепер цікаво дізнатися, як ви співпрацюєте і чи взагалі співпрацюєте із Національною поліцією та патрульними поліціянтами.
Так, ну так як було сказано, ми працюємо в системі єдиної дислокації. Якщо надходить повідомлення по лінії сто два, ну, скажімо там, хуліганські якісь дії, сімейний скандал, той наряд, який знаходиться найближче до цієї адреси, виїжджає, незалежно від того, чи це патрульна поліція, чи це ге ер пе пе в, в сільському районі, чи це управління поліції охорони, найближчий наряд туди виїжджає. Тобто таким чином ми реагуємо на повідомлення по лінії сто два, на наші повідомлення реагують управління поліції, патрульної поліції, ну і територіальні підрозділи, які, на яких знаходяться наші об'єкти, які під охороною.
Угу. Угу.
Тобто, якщо коротко, ми взаємозаміняємо. Хочу тут тільки додати, що від початку року нашими працівниками, нашими групами реагування було затримано сімнадцять злочинців, які проникали на об'єкти і здійснювали крадіжки, а в цілому по області було затримано сорок шість. Я говорю саме зараз за квартирні крадіжки.
Угу. Я знаю, що у вас є термінова кнопка виклику.
Так. Так.
Як вона функціонує?
Як правило, термінові кнопки виклику встановлюють у помешканнях і в місцях значного скупчення людей. Це можуть бути ресторани, там, якісь інші скажімо, приміщення, де великий трафік людей. І якщо там стається якась така ситуація, ну, скажімо, в цілому, що загрожує життю, здоров'ю, або якась нестандартна, або якусь допомогу там людині потрібно, нажавши на, на цю кнопку, з кнопки надходить сигнал, тривога на пульт централізованого спостереження, і наша чергова пульта зразу ж відправляє туди групу реагування. Так як я сказав, це не обов'язково може бути група реагування поліції охорони. Це найближча група реагування поліції, яка прибуде, ну, за щитані минути на місце. Ну і зрозуміло, там затримає або припинить ті дії, які, ну, шкодять громадянам.
Угу. Тобто приватні будинки ви б не дуже радили, чи можна і приватні будинки її ставити?
Е, наоборот, я би радив приватні будинки ставити кнопки термінового виклику працівників поліції, тому що е, оця подія, яка сталася стріляниною, от якраз там можна було скористатися, ну і уникнути тої трагедії, яка сталася з даним громадянином.
Ага. Ось. Угу. Давайте ще зараз поговоримо про те, що в наших руках, так, як ми можемо захистити своє майно. От яких помилок люди найчастіше допускають, так, їдучи за кордон, у відпустки, залишаючи свої будівлі без нагляду?
Ви знаєте, е, я завжди казав, що в соціальних мережах перед тим, чи вже під час того, як виїхали відпочивати, наші громадяни виставляють фотографії. Ну, я дуже актуально, і я десь розумію, то, що ми всі люди і десь хочемо перед друзями, там, родичами похизуватися, що ми гарно відпочиваємо, чи там в теплих краях, умовно кажучи, чи там за кордоном і так далі.
Зараз це дуже актуально.
У мене єдина порада, звісно, в соціальних мережах, напевно, не треба. А якщо вже виставили ті фотографії, то перед тим треба убезпечити своє житло і помешкання від проникнення на ці об'єкти, тому що зловмисники, вони розуміють, переглядають соціальні мережі, мережі і вони бачать, що вас немає на місці. Так от, перед тим, як виїжджати, треба скористатися тою послугою, якою ми чуть-чуть раніше говорили. На короткостроковий взяття під охорону, да, на короткостроковий період взяття під охорону цього об'єкта.
Угу. Угу. Період, так.
Може поставити без ніяких проблем, і оплата буде чисто символічна, так як я сказав. А взагалі-то всім раджу, і сам є е, замовником послуг поліції охорони. Це надійно. По крайній мірі, знаєте як? <clears throat> У вас не буде боліти голова за ваше майно і за ваше помешкання.
Отак.
Тому що е, голова за це помешкання е, і за це майно болить уже нас. Ми за це переживаємо. Це працівники поліції охорони. Хочу додати тут, е, що на сьогоднішній день на території області в управлінні поліції охорони працює триста працівників, які пройшли відповідне навчання. На сьогоднішній день кожен наш працівник піврічне навчання пройшов. Вони фактично фахівці. І я більше чим впевнений, що не можна порівнювати, ні в якому разі не хочу образити приватні охоронні структури, але ми є державна структура, ми є правоохоронний орган, наділені правоохоронними функціями, ми маємо вогнепальну табельну зброю, і наші працівники підготовлені для того, щоб не допустити надзвичайних подій, а саме скоєння злочинів, правопорушень.
Угу.
Ну і саме головне, що в наших функціях, це не допустити крадіжок з об'єктів і, і, і тих помешкань, які охороняються саме нашим підрозділом.
В приватних структурах і послуги дорожче будуть коштувати, так?
Я не готовий зараз сказати, але я рахую, що наші, наші послуги на сьогоднішній день, вони є найнижчі в регіоні.
Правда?
сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят гривень – це е, взагалі чисто символічна сумка, як, сума, як на мою думку.
Ну так, зараз піти в заклад харчування, у нас в Чернівцях, у нас чомусь ціни дуже завищені, правда, як в Києві, як в столиці.
Так, не дешево.
То десь так і вийде, правда, <laughs> повечеряти. Якщо ще з кимось, то вийде набагато більша сума.
Так. Ну, взагалі, якщо що стосується чоловіків, це лишній раз кухоль пива не випити, і от вам охорона на цілий місяць.
У вас, так, так, у вас, до речі, в колективі є і жінки,
От таким чином. Да, у нас достатньо багато жінок, які працюють.
які теж виїжджають на виклик, коли треба.
У нас в групах реагування жінок немає, хоча ми працюємо над цим, тому що треба витримати гендерну рівність.
Угу.
А що стосується в адмінапараті, у нас є офіцери, атестовані жінки, які виконують адміністративну функцію.
Угу, угу. Виходить, що ви наглядаєте за будинками ті якраз так, люди, котрі звернулися до вас за послугами, ну, цілодобово.
Так? Цілодобово.
Тому що це виходить так.
Ви знаєте, навіть є такі моменти, у нас є, ну, час від часу відключають електрику по різним частинам міста або по, по, по районам.
Ага. Ага.
Так от, коли е, об'єкт здається під охорону, і ми, там відключене світло, ми бачимо, як на акумуляторі е, знижується заряд акумулятора. Ми в цей час, ну, на пульту є така функція, і ми можемо за цим спостерігати. Ми телефонуємо нашому замовнику, що вам треба приїхати додому, тому що у вас знижується заряд акумулятора і скоро пропаде зв'язок.
Ага, ну.
Тобто, взагалі, різні є технічні можливості для того, щоб убезпечити своє майно від проникнення непроханих гостей, скажімо так.
Ага, мені цікаво, от серед цих непроханих гостей були роз-, розумні от грабіжники чи крадії?
Так.
Так прораховували, вичікували, коли господарів не буде, знали, коли відпустка. Тобто не так стихійно, просто от піду і обкраду цю хату, а якось видно, що це вони сплановували.
Так. Так.
Були такі випадки?
Так.
І багато їх?
Дивіться, от яка ситуація. Зовсім недавно, це можуть підтвердити жителі села Чагор, ну, які, скажімо так, пострадали. Справа в тому, що там пішла серія крадіжок саме по цьому селу, і в одну ніч було біля трьох здійснено крадіжок з приватних помешкань.
За одну ніч?
За одну ніч. В одному із помешкань, коли наш замовник перебував в будинку на другому поверсі, на першому поверсі в нього працювали злодії. Коли наш оператор побачив, що спрацювала охоронна сигналізація, відправив туди групу реагування і в той же час телефонує замовнику і йому каже, що у вас на першому поверсі спрацювала охоронна сигналізація. У відповідь наш оператор почув, що в мене вдома все добре, я вдома відпочиваю, не треба нікого відправляти. Все рівно ми приїхали на місце і було встановлено, що там дійсно були злодії, вони виносили якісь там речі і так далі.
Ага.
На місце було, зрозуміло, викликано потім слідча оперативна група, і де дійсно було встановлено, що власник, перебуваючи вдома на другому поверсі, на першому поверсі його обкрадали.
То добре, що ви не послухали власника, таки приїхали.
Приїхали, да. І от я тут хочу додати до того, що от кнопка термінового виклику працівників поліції, вона не, скажімо, не, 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 не відмовляють від цього, від виклику. Тобто, якщо кнопка термінового виклику працівника поліції нажата, навіть якщо замовник нам телефонує, що приїжджати не потрібно, я нечаянно нажав, ми все рівно туди приїжджаємо. Різні випадки можуть бути. Можуть бути, що зловмисники, злочин, злочинці зайшли, погрожують життю чи здоров'ю, заставляють його телефонувати і сказати нам, щоб ми не їхали, в нього все хорошо, а насправді він там, ну, скажімо, під дулом пістолета, зброї якоїсь, чи йому щось загрожує життю чи здоров'ю.
Угу. Так, погрожують, так, так.
Все рівно ми туди виїжджаємо, навіть якщо замовник нам телефонує і каже, не треба їхати, в мене все добре.
Угу.
Ми виїжджаємо на цей виклик, ну і, зрозуміло, відпрацьовуємо його як бойовий.
Угу. Угу. Мені цікаво, а часто самі грабіжки стаються по вині людей, тобто люди ховають свої ключі під килимками, під вазонками.
Не готовий сказати, якщо є такі моменти, але опять же,
Але хто це робить, зараз мають знати, що це треба одразу припиняти робити.
так.
Це такі схованки, мені здається, що одразу в першу чергу крадії будуть там шукати ключі.
Ну, ви знаєте, проникають на ті об'єкти, які легкодоступні, в першу чергу.
Угу, угу.
Я не виключаю, що працюють професійні злочинці, які проникають в об'єкти, і вони ціленаправленно знають, що там можна брати. Але, як правило, заходять там, де легко доступно, де можна легко зайти, де вони впевнені, що нікого вдома немає і так далі. Якщо вони бачать, що там є охоронна сигналізація, не обов'язково, щоб це була поліція охорони, охоронна сигналізація. Перед тим, як туди потрапити, злочинці задумаються, чи туди заходити, тому що дуже великий є ризик того, що вони будуть затримані на місці.
Грабіжник, який побачить знак, наліпку, я думаю, що він не стане вже туди вриватися і думати, як йому спланувати злочин.
Да. Так.
В цьому також є велика така попереджальна робота, так?
Да. Ну, превентивно, превентивно є такий момент, профілактика, скажімо, і так далі. Хоча різні випадки бувають.
Я знаю, що ви і раніше працевлаштовували воїнів, а то і зараз це робите, так?
Так.
І справді у вас ще є місця.
Да, у нас великий особовий склад, так як я сказав, на сьогоднішній день особовий склад, підрозділ нараховує триста працівників поліції охорони. У нас є вакансії. Якщо нас чують, ну, скажімо, учасники антитерористичної операції і мають бажання, нехай звертаються Кармелюка дев'ять, ми працевлаштуємо без ніяких проблем. Нам люди, які мають бойову підготовку, пройшли випробування, ну, скажімо, війною, нам потрібні.
А відбір серйозний, суворий?
Серйозний, суворий, але я думаю, якщо є бажання, то відбір можна пройти.
Ага, ви сказали, куди звертатися людям, хто хоче так працевлаштуватися, а куди звертатися людям, котрі хочуть захистити своє майно?
Кармелюка дев'ять, так. Також вулиця Кармелюка дев'ять, нехай звертається. Крім того, у нас є телефонні наш, наші кол-центри. Можна зайти на, на наші сайти у соціальних мережах, і вся інформація там є, можна зателефонувати. Між іншим, тут хочу додати дуже важливу річ. Справа в тому, що замовник, якщо у нього, громадянин, якщо у нього появилося бажання скористатися нашими послугами, але він не впевнений, чи, ну, скажімо, фінансово він зможе потягнути це навантаження, то він викликає наших працівників, які приїжджають на місце, обстежують приміщення. Ми робимо кошторис на ту техніку, яку ми встановлюємо у даному приміщенні. І якщо цей кошторис, умовно кажучи, не підходить цьому громадянину, виїзд нашого працівника, він нічого не вартує взагалі.
Угу, угу,
Але тут же хочу додати, що до кожного нашого замовника це індивідуальний підхід. Тобто, виходить, якщо ми приїхали, ми зробили кошторис, то цю суму ми можемо розбити на декілька платежів. Ми можемо це обладнання передати в оренду, він може собі користуватися. Кроме того, ми можемо безкоштовно її встановити.
угу.
Оце обладнання, якщо людина, скажімо так, хоче своє помешкання убезпечити, а коштів на це обладнання немає. На жаль, обладнання воно, ну, дороговартісне.
Я хочу вам подякувати за розмову. Приходьте ще до нас. Нагадаю, начальник управління поліції охорони у Чернівецькій області, полковник поліції Сергій Чеботар був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.